Ви знаєте що, я хотів спробувати оці новинки, які нещодавно з'явилися в магазині Аврора, спробувати відкрити з вами на камеру. Ось, тому я гадаю, це буде дуже цікаве відео, дуже багато всіляких новинок, чесно кажучи, я навіть не знаю, де що. Якісь бомбочки для ванни чи що воно, какао-бомбочки з маршмеллоу. Ось, тому я думаю, буде доречно цікаве дуже відео. А, давайте, добре, я зараз все візьму і а, вже зустрінемось з вами вдома.
Самий величезний, величезний привіт. Я вас запрошую на канал акційного блогера Vitalik Venturino. У нас сьогодні вже понеділок і розпочинається новий тиждень. І дивіться, що цікаве у мене на календарі двадцять восьмого квітня. Ще трішечки і вже буде травень. А, тиждень буде дуже продуктивним, якщо ви будете трішечки наполегливішими. Беріть себе в руки. Вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на дегустацію новинок із магазину Аврора. Дякую дуже вам за ваші вподобайки і вдячний за всі ваші коментарі. А, у мене сьогодні ось така величезна, а, дивіться, м, величезний кошик з різними смаколиками. А, це все, ви, ну, ви зрозуміли, да, що я це купив, а, <laughs> в магазині Аврора. Це все, а, за мої власні кошти, це ніяка не реклама і не дезінформація. Це особисто мій смак. Мені тут щось може сподобатись, а може щось не сподобатись. Тому, а, хто вже, а, зустрічався з цими, а, продуктами, які ви будете у, побачити у відео, які я буду дегустувати, дегустувати, також залишайте коментарі, чи вам сподобався той смаколик, чи не сподобався. Буду вам дуже-дуже вдячний. Тут в мене і новий попкорн, а тут і цукерки зі смаком смаженого яйця, і є бомбочки <laughs> для молока, і ще багато, багато чого цікавого, що нещодавно з'явилося у магазині Аврора. Давайте розпочнемо. Давайте розпочнемо із ось цих великих, о, упаковок. А, я коли робив огляди у магазині Аврора, а, ось, а, в кошиках, в великих кошиках стояли оці, а, не знаю навіть, що це таке, а, щось схоже на зефір, маршмеллоу, десерт в глазурі. Тут сто сорок грамів, я одразу цінники, а, наліпив, щоб не шукати в чеку, наліпив цінники на упаковку. Ціна такого маршмеллоу тридцять дев'ять гривень. Давайте відкриємо і спробуємо, що це таке. Тут всередині десять штучок. Треба зараз собі поставити чай. Одразу зараз піду собі поставлю чай, а, щоб запивати, тому що дуже-дуже всього багато. <laughs> Я це все не з'їм, <laughs> я це все тільки понадкушую. На вигляд дуже цікаві. Такі, знаєте, можна навіть купити до когось з роботи бігти на каву забігти. М-м. І вони дійсно смачні. Маршмеллоу, потім внизу йде, а, тістечко, е, печиво, і це все залите цим глазурованим шоколадом. Да? Я так зрозумів.
Смачно. Мені сподобалось. Угу. На оці також я звертав увагу. А, вони навіть стояли в нас у кожному куточку в магазині Аврора в кошиках. Тут сто двадцять грамів. І це у нас теж якесь цікаве маршмеллоу, подібне до цього, що ми з вами куштували, але зверху ще посипані, бачите, ось такі кольорові присипку. Кольорова присипка, ціна тридцять чотири гривні, сто двадцять грамів. <laughs> І я вам скажу, знаєте, що можна купити оці попередні, що ми з вами дивилися, можна купити ось такі, викласти на оцю не, не тортівницю, а як вона спеціально називається, я завжди забуваю, кльош, <laughs> ось на кльош. І похизуватися, сказати, <laughs> дівчата, я напекла, приходьте до мене в гості. Да? Ось. І одразу до вас дівчата прибіжуть смакувати і говорити, а що це таке красиве та смачне. Теж такий маршмеллоу. Маршмеллоу посипаний зверху кольоровими такими, знаєте, як відобрик на Пасху, і маленьке печиво. М-м. А тут печиво дуже-дуже м'яке. Я одразу згадав свою бабусю. Вона завжди вже в старших роках говорила, а то м'яке, бо мені на зуби то тверде не піде. І я завжди щось бабусі вибирав таке, що було м'яке. <laughs> Ось. І я згадав свою бабусю, що я би був дуже радий би їй принести ось таке м'яке печиво, щоб вона собі поласувала. Можливо, навіть можна і м, діткам давати. Угу. Дуже м'яке печиво, теж мені сподобалось. Смачно, дійсно смачно. Я дуже завжди хотів спробувати попкорн оцей е, карамелізований. Я брав в іншому магазині, ви всі знаєте. В магазині А Т Б, до речі, на розпаковках так, здається, показував. Но він надзвичайно смачний в цих синіх упаковках. І я вирішив взяти ось цей попкорн карамелізований. Ціна його тридцять дев'ять гривень сто грамів. Ціна без акцій. І, до речі, на той попкорн із магазину А Т Б також точнісінько така ціна тридцять дев'ять гривень без акції. Але мені пощастило тоді взяти по двадцять дев'ять гривень, цілий тиждень була на нього знижка. І тут ще написано, що а, подарунок у кожній пачці. Давайте відкриємо і подивимось, що це за попкорн. Все, я вже відкрив. І мені попалася машинка. Було б, знаєте, дуже обідно, якщо б купили дівчинці, і їй попалася б машинка. Ну, якщо б вона має братчика, то так. Я знаю, що, не знаю, яка, не пам'ятаю, яка фірма випускає палочки і, і шоколадні яйця, де в синіх для хлопчиків, а в рожевих для дівчаток. А тут вже, знаєте, мабуть, як, як попадеться. І попкорн на вигляд точнісінько такий самий, як в А Т Б, карамелізований, і навіть на аромат теж такий самий. Хочу спробувати. М-м. Точнісінько такий самий. Хіба що тут ще йде подарунок. Смачно. Якраз на кіношку буде то, то, що треба. Я йду за чаєм. Ось. А ну, для вас цей час пролетить дуже швиденько, але я хочу трішечки запити чаєм. До речі, що вже поїв, так що можна смакувати <laughs> смаколики.
Ви знаєте, я не знаю, чим сьогодні можна здивувати дитину. От напишіть в коментарях, якщо у вас є малеча, я там дошкільного, шкільного, а, шкільних років, от чим їх сьогодні можна здивувати? Ми коли були в наш час, ще маленькими, а, теж шкільного а, віку, для нас батончик Снікерс, чи Марс, чи Баунті, здавалось, це взагалі щось таке неймовірне. І нас батьки так сильно не бавили, не бавили з сестричкою. І коли хтось дарував нам там на свято, день народження, або ще <laughs> Снікерс, або ще щось до подарунка, це здавалося, що ти, що ти володієш усі, усією земною кулею, коли тримав в руках цей Снікерс. Потім, коли з'явилися кіндери, це взагалі, це, це можна було помішатися, тому що ми а, із сестричкою а, продавали, м, збирали ті кіндери, і знаєте, як ми хотіли заробити на ті кіндери, ми виносили <laughs> свої старі іграшки, якісь книжки на ринку розкладали, ось, і там потрошки продавали, щоб заробити на кіндер. Все це коштувало копійки, а я пам'ятаю, кіндер коштував три гривні. <laughs> три гривні коштував кіндер. І щоб нам назбирати на цей кіндер по двадцять, по п'ятнадцять копійок ми це все продавали, якісь відкритки продавали. <laughs> Я як згадаю, ось, але коли ми купували якийсь кіндер, то для нас це також було таке велике свято, ми акуратно від, відкривали, ділили цей кіндер навпіл, клеїли, збирали цю іграшку, і це було, це було, ну, цілий вечір був свято. Сьогодні у дітей стільки цього всього, і мені здається, здається, що цим всім не здивувати сьогодні а, дітей. Ось, що дитині треба? Айфон. До речі, я загубив телефон. У мене було два, ну, один є, а один свій старенький я загубив. Я просто себе тішу тим, що він був дуже старий. Ось, вже, вже йому було купа років. Але все одно мені потрібен ще один телефон, так як мій другий телефон не підтримує дві карточки, тільки карту пам'яті. Ось. І тому трошки незручно, можливо, треба буде щось подивитися. Далі я хочу, знаєте, що спробувати? Хто казав, що ці цукерки жувальні зі смаком смаженого яйця? Ага? Ціна сорок дев'ять гривень, вісімдесят грамів желейні. А, сироп, глюкоза, цукор, желатин, а, ну і, ну і всякі єшки, крохмаль, кислота. Сьогодні діти айфонами, телефонами, мабуть, задоволені і більше нічого їм не потрібно. Так, а обережно я тебе відкрию, щоб <laughs> не пошкодити. І чудово, вони не, не, зі сма-, не зі смаком яйця. Вони ароматизовані, дивіться, вони ніби зроблені, бачите, ось така маленька а, яєшня. Я думаю, що вони будуть, звичайно, солодкі, але вибухова хвиля щось такого кислого, одразу якийсь аромат солодкого.
Чи спеції тут. Коротше, я вам хочу сказати, що оці желейні цукерки, я ще ніколи їх такі, та, такого смаку я ніколи ще не їв. Ну, ці ведмежуйки, чи да, ці малинки, кола звичайні, от ми жуємо і все. А оці, ну, вибух щось такого цікавого, незвичайного, смак, звичайно, передати не можна, розказати про смак. Але це по смаку дуже цікаво. Так, добре. Далі, давайте ще оцей попкорн відкриємо, що я хотів також його відкрити. А попкорн тут, а, що у нас? А, солена карамель і шоколад. Ось такий попкорн, а вага тут вісімдесят грамів і ціна тридцять дев'ять гривень. Дійсно, дивіться, шоколадний попкорн, так як написано, мабуть, карамелізований. Я пам'ятаю, нещодавно, а може й давно, хто пам'ятає, вийшов такий світоч шоколад авторський, шоколадна плитка, зверху червоний гострий перець, сіль і карамель, здається, якщо я не помиляюсь, в який був смачний шоколад. Я його на сьогоднішній день не бачив в жодному магазині. Можна сказати, на смак цей попкорн точнісінько такий самий, тільки тут немає <laughs> перцю. А так дуже е, цікаво, смаки поєднуються один між одним. Усім знайомо, правда? Написано «Дубайський шоколад». тридцять дев'ять гривень. Оця малесенька двадцять сім грамів шоколадка. Теж без акції. Ну, настільки вона в Тіктоку всі її хвалять. І я обов'язково вирішив також для себе спробувати. Чи буду я вражений цією шоколадкою? <laughs> Я не знаю. Але я чекаю від вас коментарі, хто також спокусився і купив цей дубайський шоколад. Так, всередині таке, як паста, якась така, як начинка. Ну, пробуємо. Ну, що я вам скажу? Не знаю, чи вам видно. Звичайна шоколадка. Хрумтить. Мабуть, всередині щось таке додали, знаєте, якісь як кульки чи що. І е, сам смак у цієї фісташки, чесно кажучи, за те, що кричали в тіктоках «дубайський шоколад, дубайський шоколад». Звичайна шоколадка, і тут нічого супер такого нема. Щоб він був супер якийсь пупер смачний, що ми з вами ще не пробували. Є дуже багато шоколадок із начинками різними. Я гадаю, що ви також пробували ці шоколадки з начинками. Точнісінько такий самий шоколад нічим не відрізняється з іншими шоколадками, які йдуть з начинками. Ось і все. Хто в захваті, напишіть, чим ви а, від нього в захваті. Будемо вам дуже вдячні. Може я, може я щось не доганяю. З вашого дозволу, ковток гарячого чаю. Як я люблю чай, ви навіть собі не уявляєте. Я люблю чай з сиром. Зранку з якимось сиром. І от просто сир і чай. Це для мене надсмачне. О, оці палички. За ці палички, коли я робив огляд в магазині «Аврора», а, до речі, писали, що вони дійсно дуже смачні і на свою ціну вони варті. Тобто дванадцять гривень ціна цієї палички хрумкої. І вага тут, зараз я вам скажу, Чому завжди тяжко знайти вагу? сорок два грами. Ну, як для палички, то м, нормально. І що в нас тут є? У нас тут є а, карамель молочна з молочним, з молочною карамеллю, я вже сказав, дванадцять гривень. Добробут. Кокос. Якщо чесно кажучи, я кокос не люблю, ось. Але відкрию, спробую. Я кокос взагалі ні в чому не люблю, крім Рафаело. От Рафаело для мене найсмачніші цукерки, не знаю чому, а в інших смаках я не знаю, чи може старий кокос туди пхають. Ой, дійсно, такі палички, як в дитинстві робила мама. Подивіться. <laughs> Тільки начинка була згущене молоко, а тут начинка кокосова. Так, рубрика «Як не з'їм, як не з'їм, то понадкушую» триває. <laughs> Карамель. Це, мені здається, буде для мене найсмачніше. Ще раз говорю, мені не подобається кокос, це мій особистий смак. Ось, але начинки в трубочках дуже багато. І за дванадцять гривень вона дійсно вартує своїх грошей. Смачно, дуже смачно. А оцю штуку, мабуть, вже всі купляли. J and Joy. Не пам'ятаю, що це таке. Зараз відкриємо, подивимось. двадцять дев'ять гривень. Груша, натуральна цукерка. Якщо натуральна цукерка, я гадаю, що також можна і малечі. Ой, тут навіть дві цукерки, дивіться. Тут дві ось такі цукерки. І є ще щось. Оце чудово, коли для малечі ще щось. Подивіться, яка цікава наклейка. Тут їжаки з вишнею, з малиною. Ось така велика ще наклейка. Правда, вона відклеюється ось так. Ось таким чином, ось, і їжачка десь можна наклеїти собі. Цікаво, добре, пакування дуже гарне, яскраве, двадцять дев'ять гривень це не по акції, теж я гадаю, що ціна не дуже дорога. І спробуємо цю натуральну цукерку. А, я вже знаю, я вже знаю, що це за цукерка. А, здається, така ще схожа оцей фірми Боб. Угу. Як яблучне пюре, щось таке. Але, гадаю, для дітей краще. Ось таке придбати. І оця штука дуже мені подобається. Я ще її для себе відкрив у Турції, в Туреччині. Правильно, в Туреччині. Я завжди забуваю, плутаюсь, тому вибачайте. В Туреччині. Ось. І нещодавно почала робити фірма Б К К. Ось ці як пашміне, і чи як правильно називається, так і не вимовлю, пашманія, пашманія. сто грамів в магазині Аврора сімдесят чотири гривні. А мені довелось купувати в магазині Сільпо, тільки інакший смак, за тридцять п'ять гривень. Ну, хто дивиться мої огляди, розпаковки, той може пам'ятає. Я тоді взяв, здається, п'ять упаковочок, вони дуже смачні, але з ось таким смаком ваніла шоколад, я ще не... А, кокос ваніла. Кокос ваніла. А, я подивився на малюнок і дивився, подумав, що це шоколад і ваніла. Тут намальовані кавові зерна і намальована а, ваніла. А це у нас кокос. Ну, давайте спробуємо. Турецька королівська а, халва. Не знаю, чому така ціна, сімдесят чотири гривні.
Ось. Але вона дуже смачна. Це для мене не новинка, я просто хотів а, спробувати оцей смак. Можливо, треба було дочекатися і а, придбати а, зі знижкою, але мене, як завжди, нетерплячка. Хто ніколи не бачив, дивіться, вона дійсно на вигляд як а, солодка вата, але мені здається, вона трошки крутіша. В двох кольорах шоколад і ваніла, кокос. Ану, спробую спочатку цей кокос ваніла. Їсти можна. І оця буде, мабуть, смачніша. Треба їсти дуже обережно, вона така кришиться і, <laughs> бачите, як вона, як вата. М-м. Це дуже смачно, це дійсно дуже-дуже смачно. І останні ось ці бомбочки для гарячого молока. Мені здається, що ці бомбочки ви вже купували кожний до новорічних, до різдвяних свят. Якщо не помиляюсь, вони тоді з'явилися. Ось, але чомусь я тільки сьогодні <laughs> побачив їх в магазині Аврора. Залий гарячим молоком, перемішай і смакуй. сто двадцять грамів. Написано, що це ручна робота. І ціна без знижки сто дев'ять гривень. Ходіть заливати гарячим молоком і пробувати, що тут буде смачненьке. До речі, всередині ще якесь має бути маршмеллоу, якщо я так зрозумів, правда?
Так грів молоко, що вже аж збігло, не побачив. Я взяв найбільшу чашку, яка в мене є. Ось, і давайте візьмемо оцю шоколадну і заливаємо молочком. Ну що, чекаємо. Зараз вона має розтопитись. І звідти має появитись маршмеллоу. Я гадаю, що це дуже цікаво також для дітей. Дивіться, всередині дійсно є маршмеллоу і є ще какао. Все гарно розмішуємо. Шоколад повністю розчиняється у молоці. І ми отримаємо з вами ось такий а, цікавий напій. Ну, я ще раз повторюсь, це, мабуть, дуже круто на різдвяні свята. Пити гарячий напій какао і смакувати. Чому я такого раніше не бачив, я не знаю. Але це дуже цікаво, дуже цікаво. Спробую. Зараз я спробую. Напій за смаком, от точнісінько, як ми купуємо щось типу Несквік, да? Схожий також какао-шоколад. Тільки це, бачите, такий у вигляді какао-бомбочок. Це досить ще, ще цікавіше. Дякую всім за перегляд, дякую вам за ваші вподобайки, коментарі. Зустрінемось вже завтра в наступних відео. Нехай вам все буде гаразд. Найкращого тижня.